Ось такий гвоздик. Заліз мені в мою підошву. Підошву моїх нових кросівок, майже нових, але нових. Ще вони мало побігали. Я думала, що вони пробили мою підошву. І я йду дивитися. Ну, а устілка, подивимося. От, устілка ціла. Оце щось причепилося просто. Устілка ціла, слід є, тобто є слід, що я наступила на той гвоздь, але він не пробив підошву. Отакий гострющий і не пробив мені підошву. Не знаю, чи карбонова пластина там мене спасла, чи просто ота гума така в них міцна, але мені просто повезло, бо прийшлося би їхати робити щеплення від правця. Кросівки класні. Я в них бігала. Вони, правда, не підходять на асфальтовану дорогу, тому що якщо ви будете в них бігати асфальтованою дорогою, у вас почнуть боліти коліна, можливо, і п'ятка почне боліти, бо вони є такі тверді. Тверді і розраховані, власне, на таку ґрунтову дорогу, на каміння. Вони фіксують ногу, вони дуже міцно тримають ногу. Тут м'яка в нас п'ятка, вони щільно отак кріплять ногу, і нога не звалюється, не западає ні в ту сторону, ні в ту. До сітки зауваження трохи є, тому що попередній флай перші, то вони мали трошки іншу матерію, і вона така була, що вона, коли дощ падав, вона не промокала. Ті промокнуть, і в тих вас вода туди залетить. Тобто розраховувати, що у вас буде сухо, не варто. Резина класна, вони міцні, але подекуди, коли ви біжите, мені здавалося в таку спекотну погоду, що оде я біжу, ну, так як гумак, бо там ті були м'якші, Nike Fly перші. А в тих треба обов'язково брати шкарпетки спортивні, тому що якщо ви візьмете якісь інакші, буде торба, нога спотіє, об ту резину отут понатирається і будете мати трохи клопіт. Якщо все правильно робити, то вони прикольні, в них класно бігати. Ще не знаю, чи вони так на льоді бігають, тому що трошки бігала по мокрому, трошки щось вони не так фіксують, як там ті ногу, але ще з впевненістю сказати не можу, що не так. Поки що мене все влаштовує. Шнурування прикольне. Вони шнурують і міцно тримають ногу. Тобто проблем з шнуруванням, того, що я боялася, нема. Нормально все, нога знайшла своє місце, бігати в них класно.
Але по от таких ґрунтових гірських дорогах.